Сьогодні у мене бажання погадати на кавовій гущі. Давайте спробуємо. Просто читаємо потік. І так, бачу букву М і рибу. Рибу і морського котика. Якась морська тематика сьогодні у мене. Більше за все це пов'язано з почуттями. Сьогодні ви будете дуже емоціювати. Потім візьмете себе в руки і заспокоїтесь. Розум візьме верх над емоціями. Тепер бачу гніздо з маленьким пташенятком, яке дивиться догори і чекає. Чекає допомоги. Чекає матусю. Сонечко. Якась горка американська і око. Ви будете спостерігати за відносинами інших людей. Будете спостерігати буквально як в театрі. Можна сказати, вони вас трохи розвеселять. Так, тепер крапочки. Це гроші. Вас чекає прибуток. Якісь, можливо, надбавки. Корабель і капітан попереду тримає руку біля лобу і дивиться вперед.
Можна сказати, що вас чекає подорож. Можливо, недалека подорож. Вона буде дуже легкою, тому що спереду бачу ще повітряну кулю. Вона буде дуже легкою. Питання, щодо якого ви відправитесь у подорож, легко вирішиться. Так, давайте подивимося ще трошки-трошки вперед. Заглянемо іще вперед. Так, ну а спереду вас чекає трошки якісь перепони, гора. Бачу, як ви збираєтесь на неї. Ви не із робкого десятку, можна сказати так. Ви людина впевнена в собі. Ставите ціль і досягаєте її, не дивлячись ні на які перепони. Бачите ціль, не бачите перепон. Це можна сказати про вас. Можливо, вас цікавить підвищення на роботі. Бачу, що хтось на горі, але цей хтось простягує вам руку. Руку допомоги. Хтось вам допоможе. Так, що іще ми тут побачимо? Бачу, що вам радять більше відпочивати для досягнення душевного спокою і гармонії. Ви потребуєте більше відпочинку. Дозвольте собі більше відпочивати. Не женіться за якимись досягненнями. Це, звісно, добре, але вмійте трохи відпускати ситуацію. Вмійте насолоджуватися тим, що маєте зараз. Будь-що, навіть якщо це щось негативне. А ще я бачу сонячний знак. І букву Х. Птиць, які летять далі.
Янголи-охоронці завжди з вами. Не забувайте про це. Все буде добре. Будьте щасливі. Життя прекрасне, як не крути. Люблю вас.